26 червня у мальовничому урочищі Запідок села Верхній Ясенів Верховинського району Івано-Франківської області масштабне гуцульське народне дійство «Полонинське літо 2016». Свято спрямоване на популяризацію традиційних видів народного мистецтва, звичаїв та обрядів гуцульського етносу. У програмі свята урочисте вшанування трудівників полонини, приготування та частування справжньою полонинською бринзою та кулешею, виставка ярмарок виробленої на полонинах продукції, святковий концерт, колоритні гуцульські забави. А ще розіграш святкової лотереї, запалення полонинської ватри, народні гуляння та багато інших захоплюючих розваг. Тут ви зможете скуштувати страви справжньої гуцульської кухні, побачити виставки унікальних гуцульських виробів, взяти участь у різноманітних конкурсах та спортивних дійствах та насолодитися чарівною красою гуцульського краю. Тож чекаємо на вас 26 червня в селі Верхній Ясенів, урочищі Запідок, на Полонинському літі 2016.